Підпал сміттєвих баків.
Підприємство звертається до правоохоронних органів.
Випадки вандалізму стають частіше. Благоустрій триває.
Ми отримали досить комфортний куточок нашого рідного міста.
Розкажемо, як у мікрорайоні Ліски облаштували тротуар і паркомісця. У Корабельному районі провели Олімпійський день.
Ці наші вже видатні спортсмени проводять майстер-класи.
Дізнаєтеся, як пройшло свято спорту. Сьогодні четвер, 25 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Далі про найголовніше. Вчора вдень російські війська обстріляли Миколаївську область дронами «Шахед». Як повідомили ВВА, внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт інфраструктури, через що відбулося знеструмлення деяких ділянок залізниці. Наразі ведуться роботи з відновлення, постраждалих немає. Також минулої доби окупанти 10 разів атакували FPV-дронами Очаківську громаду. Ще двічі обстріляли з артилерії Куцурубську та Галицинівську громади. Як наслідок, у селі Лупареве пошкоджено будинок, постраждалих немає. Крім того, в ніч на 25 вересня велась бойова робота. ППО збила 19 шахедів і безпілотників-імітаторів. Сьогодні ранок у Херсоні розпочався з ударів російської реактивної артилерії. Було обстріляно житловий будинок, повідомили в Херсонській ОВА. Оселя зазнала серйозних руйнувань. Там потрощено фасад і покрівлю, а частина приміщення згоріла. Також постраждав літній херсонець. Він дістав контузію та черепно-мозкову травми. Бригада швидкої, яка оперативно прибула на місце, надала потерпілому меддопомогу. Два російські літаки АН-26 стали черговою здобиччю для спецпідрозділу «Примари ГУР України». Під час рейду на півострів бійці української воєнної розвідки спалили два ворожих транспортних літаки, а також уразили надводну радіолокаційну станцію і берегову РЛС. Завдані втрати російській армії Головне управління розвідки України опублікувало на своїй офіційній сторінці. Громада Миколаєва продовжує підтримувати ЗСУ. Міський голова Олександр Сєнкевич повідомив про передачу чергової півсотні FPV-дронів захисникам, які боронять східні рубежі України. Відзначимо, що лише за 2025 рік громада передала захисникам понад 2,5 тисячі дронів. Окрім того, місто виконувало й інші запити, зокрема генератори, автівки, ремонт техніки та інше. У Миколаєві вночі згоріло одразу 8 сміттєвих контейнерів. На комунальному підприємстві «Миколаївкомунтранс» зазначають, що це вже не перший випадок вандалізму, і такі підпали стаються дедалі частіше. Детальніше про це далі в сюжеті.
Сміттєві баки у Миколаєві дедалі частіше стають мішенню для паліїв. З кожним роком кількість горілих контейнерів зростає, і це перетворюється на серйозну проблему для міста.
Починаючи з 2023 року, КП «Миколаївкомунтранс» систематично зазнає збитків через дії невстановлених осіб, а саме які полягають в знищенні комунального майна, а саме контейнерів для змішаних твердих побутових відходів.
Так, в 2023 році підприємство зазнало збитків на суму 248 тисяч 814 гривень 33 копійки. Було знищено 64 одиниці контейнерів.
Негативна статистика продовжує зростати.
У 2024 році підприємство зазнало збитків на суму 529 тисяч 814 гривень 33 копійки, а саме було знищено 77 одиниць майна. У 2025 році по дату сьогоднішню підприємство зазнало збитків на суму 675 тисяч 411 гривень 14 копійок. Включаючи з сьогоднішніми, згоріло 94 одиниці контейнерів для змішаних твердих побутових відходів.
Так, сьогодні вночі вогонь знову знищив одразу 8 контейнерів для сміття. Баки стояли неподалік один від одного у межах кварталу вулиць Інженерної, Севастопольської, 4-ї Слобідської та Пограничної.
Дані випадки були здійснені вночі і були виявлені нашими водіями під час виконання маршрутного завдання. За кожним випадком підприємство звертається до правоохоронних органів із заявою про вчинення кримінального правопорушення. Станом на сьогоднішню дату жодна особа не була притягнута до відповідальності. Ми вважаємо, що це не лише завдання збитків підприємства і завдання збитків територіальної громади міста Миколаєва, адже дане майно є комунальним і є майном мешканців міста.
Контейнери для сміття – це комунальне майно, і від того, як до них ставляться мешканці, залежить чистота та безпека міста. Працівники «Миколаївкомунтранс» закликають містян уважно стежити за комунальними об'єктами та повідомляти про будь-які підпали чи пошкодження за номером телефону, який ви бачите на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TRK MAPT ТВ. На Одещині викрили 41-річного чоловіка з підробленим посвідченням прокурора. За даними слідства, він разом зі спільником організував схему незаконного виїзду військовозобов'язаних за кордон, беручи від 12 до 14 тисяч доларів за послуги. За даними поліції та прокуратури, виявилося, що фігурант користувався підробленими документами та автомобілем із фальшивими номерами, що дозволяло безперешкодно проїжджати блокпости. Чоловіку оголосили підозру за кількома статтями. Йому загрожує до 9 років ув'язнення. У Південноукраїнську суд взяв під варту 49-річного мешканця Кіровоградщини, підозрюваного у збуті наркотиків. Поліцейські зупинили його авто за порушення правил дорожнього руху поблизу села Бузьке. Під час перевірки чоловік добровільно видав 155 згортків із психотропною речовиною. За даними слідства, він отримав заборонені речовини поштою та прямував до Вознесенська, аби розмістити закладки. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Слідство триває.
За добу на Миколаївщині сталася 31 пожежа. Загоряння зафіксували як у житловому секторі, так і на відкритих територіях, повідомили в ДСНС. 5 пожеж виникли на транспорті. У Миколаєві горів моторний відсік пасажирського автобуса та кілька легковиків. Ще одну пожежу у ВАЗі власники загасили самостійно. У місті також горіли меблі на терасі закладу харчування та сміття у закинутій будівлі. Подібне займання сталося і в селі Петрово-Солониха. А в Щасливці Доманівської громади вогонь охопив дах літньої кухні на площі 35 квадратних метрів. Проте будинок вдалося врятувати. Крім того, рятувальники загасили 13 пожеж сухої рослинності та чагарників. У Заводському районі Миколаєва тривають роботи з благоустрою. На вулиці Євгенія Логінова в мікрорайоні Ліски завершили комплексний ремонт проїжджої частини та тротуару. Детальніше про зміни далі у сюжеті Олександри Долматович.
У мікрорайоні Ліски на вулиці Євгенія Логінова мешканці тепер ходять оновленим тротуаром. Тут завершили капітальний ремонт, облаштували паркувальні місця, встановили обмежувальні стовпчики та відремонтували дорожнє покриття. Усе для зручності містян.
Ми відремонтували одну з магістральних вулиць нашого району. Ми привели до ладу територію по вулиці Логінова від будинків 19 до 11 будинку. Якщо ви знаєте, тут весь час важко було зрозуміти, чи то тротуарна частина, чи то проїжджа частина, чи то паркувальне місце. Тут у зв'язку із змінами в нашому місті відбувається розвиток інфраструктури, побудовано досить багато магазинів, і народ безпосередньо приїжджає сюди і паркується так, як він вважав за потрібне.
За словами голови адміністрації району Віктора Дмитрука, мешканці неодноразово зверталися зі скаргами на аварійний стан тротуару, відсутність паркувальних місць та незручний проїзд із дворів.
Завдяки тому, що була проведена реконструкція, були відновлені виїзди з районів, виїзди безпосередньо з дворів, які були закриті, тому що так склалася інфраструктура в минулому. Зараз всі ці 19, 15, 13, 11, всі ці будинки мають свій вільний доступ до магістральної вулиці, і тому мешканці можуть безпосередньо виїжджати, безпосередньо не проїжджаючи по тротуарній частині.
Роботи тривали близько 3 місяців. Їх виконали одразу комплексно, щоб не повертатися до цієї ділянки ще довгий час, пояснює Віктор Дмитрук.
Більш того, ми зробили не тільки тротуарну частину, це був комплексний підхід, ми перенесли світлофорний об'єкт, ми відремонтували теплокамеру, водоканал відпрацював питання щодо аварійних відключень і провели свої ремонтні роботи. Тобто тут було задіяно досить багато підрядних організацій, роботи тривали протягом 2-3 місяців, але мені здається, що це буде дуже потребуюча якась така історія, яка наразі має своє завершення.
Оновлений тротуар тепер став зручним і безпечним для всіх. Тут облаштовано пандуси і тактильну плитку для людей з інвалідністю.
По всіх напрямках цього тротуару, там, де вони пересікаються з проїжджою частиною, встановлені безбар'єрні пандуси. Тому біля магазинів також в кожному магазині ми старалися провести роботу з мешканцями, з власниками магазинів. Всюди проведені роботи щодо встановлення пандусів та безбар'єрного доступу для мешканців з інклюзією.
В адміністрації Заводського району наголошують, роботи з благоустрою і надалі триватимуть у тих місцях, де цього найбільше потребують мешканці.
Біля будинку 19 ми плануємо провести ще роботи, які дадуть можливість людям безпосередньо пересуватися по нормальному тротуару. І розглядаємо можливість ще декількох паркувальних карманів. Ну, вважаю, що ми отримали досить комфортний куточок нашого рідного міста. І ці роботи ми плануємо продовжити ще на наступний рік, провести до ладу іншу сторону цієї вулиці.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
А далі про спорт. 24 вересня у традиційний олімпійський день в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі «Олімп» зібралося понад півсотні школярів з Корабельного району Миколаєва. Майстер-класи для дітей провели відомі миколаївські спортсмени. Як все було та хто з миколаївських олімпійців завітав цього дня до Олімпу, дивіться далі у репортажі Сергія Мельникова.
Управління спорту продовжує проводити заходи, спрямовані на популяризацію спорту у нашому місті та залучення дітей до тренувань. Фестивалі спорту у чотирьох районах міста, де були представлені відділення місцевих спортивних закладів, сподобались маленьким миколаївцям, і хтось вже навіть обрав для себе вид спорту. А от 24 вересня в спортивній школі «Олімп» провели ще один захід.
Завжди був вересень місяць, і ми вибирали один день, це був олімпійський урок. Але це був олімпійський урок для наших вихованців, для нашої школи, і спортсмени нашої школи слухали видатних спортсменів. Але ми змінили трошки правила і запросили для себе учнів загальноосвітньої школи Олега Ольжича.
До КДЮСШ «Олімп» доєдналась іще одна спортивна школа Корабельного району КДЮСШ Україна. І разом представники цих шкіл провели майстер-класи, поспілкувались з дітьми та розповіли про свій шлях у спорті. Одним з таких спортсменів був учасник Олімпіади, багаторазовий переможець українських та європейських змагань, майстер спорту міжнародного класу Данило Коновалов.
Це просто як хороший досвід і, як можна сказати, попрацювати стрибки в воду, бо в нас, ну, я б не сказав, що багато дітей, які займаються, і якщо є в них бажання, то пускай заходять і пробують щось інше, нове.
Данило багато розповів про стрибки у воду, про те, як сам почав займатися цим видом спорту і про те, що може дати саме цей вид спорту.
По-перше, це олімпійський вид спорту. По-друге, там розвиваються дуже багато спортивної діяльності. Це як і плавання, можна сказати, як гімнастика, акробатика, батутна. І ось це все в поєднанні дає, ну, напевно, <laughs> десь років 20 к життю.
Займатися стрибками у воду можна в КДЮСШ Україна, що у Корабельному районі. А от Олімп цього дня представив свої відділення – бокс, футзал. Так, в Миколаєві зараз працює відділення саме футзалу, яке дуже чекає на діток, які згодом зможуть ставати гравцями дорослої команди «Олімп», яку теж нещодавно створили і яка вже 4 жовтня буде грати у Кубку України.
Ну і традиційні для Миколаєва види спорту – веслування на байдарках і каное. Їх представили цьогорічна срібна призерка чемпіонату світу Ксенія Цомпель та Катерина Гончар, яка цього року здобула 5 медалей Кубку України. Дівчата також входять до складу національної збірної. А про кікбоксинг розповідали майстер спорту міжнародного класу Аліна Бровко та майстер спорту України Ангеліна Цуканова. Далі були майстер-класи і спортивні естафети. На завершення солодкі подарунки для школярів. Подібні заходи подобаються дітям і, сподіваємось, виконують свою головну мету – мотивують дітей нашого міста до занять спортом. Сергій Мельников, Владислав Неведомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду у п'ятницю 26 вересня. Ранок у Миколаєві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів. Температура коливатиметься від 6 до 17 градусів. Вітер переважно північно-східний помірний. Вологість повітря складатиме 44%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками про черговий випадок підпалу сміттєвих баків у Миколаєві і як можна на це вплинути. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART TV. Віримо.